Під вибухами в укриттях, з поганим зв'язком та перебоями в електропостачанні. В таких умовах харківські вчителі з початку повномасштабної війни навчають дітей. Освітяни Київського району, попри те, що знаходилися у найгарячішій точці Харкова, не покинули рідне місто та тим паче учнів. Ба більше, деякі з вчителів почали поєднувати роботу з волонтерською діяльністю, а хтось долучився до лав З С У. Ось так освітяни Київського району, об'єднавшись, почали працювати на спільну перемогу.
Коли почалася війна, було дуже важко і було дуже боляче. І боляче не від того, що бомби летіли і бомбили нас. Боляче було від того, що відчували наші діти і наші учні. Ти розумієш, що ти не маєш права бути слабким, що ти повинен бути сильним. І кожен вчитель це розуміє. І ми відчували, що ми незламні, розумієте? І оцей дух ми передавали нашим учням.
Коли дивишся дітям у вічі, коли бачиш їх, ну, скажімо так, от зламані вже зараз деякі долі, то здається, що треба зробити все абсолютно для того, щоб повернути їм дитинство, повернути, і да навіть не в знаннях справа, а от таких от людських стосунків.
Вчителі Київського району зберегли не тільки освіту в Харкові, а й майбутнє місто героя. За це їм подякував Ігор Терехов, привітав з прийдешніми святами, а найкращих освітян Київського району ще й нагородив почесними відзнаками.
Вы делаете неоценимые вещи. Вы учите наших детей. Вы формируете будущее города Харькова. Тяжело? Да, тяжело. Но тем не менее вы находите в себе силы обучать детей. И это самое главное. Никто никогда в жизни не думал, да, что центральный район города Харькова, где в основном сконцентрирована интеллигенция, где в основном, ну, научный э, потенциал, да, образовательный потенциал, который есть в городе Харькове, в центральном районе, в Киевском, будет подвержен таким тотальным бомбардировкам и тотальному уничтожению. И несмотря на все это, несмотря на все это, я уверен, что мы выстоим, мы обязательно победим.
Марія Соловйова, Яна Щетиніна, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко. Харьковские известия.